Всім привіт з Британської Колумбії. Сьогодні середа і був фудбанк. Трошки сьогодні менше взяла, бо ми залишки не беремо, щоб залишалося. Так, що нам сьогодні дали? Персики морожені. Це шинка чи паштет. Відкрию, подивлюся. Гострий перчик. Сир. Розмаринчику взяла. Ковбаски копчені, курка маринована, картопелька, як завжди, вона міленька в них. Морква, <laughs> чесничок, як завжди, один, цибулька, бананчики, томати, перці, салат, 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 шпінат, молоко. Це до чаю, і це до чаю, а це перед чаєм яйця. Ось так. Дякуємо, Канада.